Всім привіт, всіх вітаю. Хотів би вам в даному відео показати, що я придбав по нашій темі. Минулого тижня ходив по нідерландській такій мережі, яка називається Good and Good. Це мережа антикваріату, тобто там можна придбати від посуди. В загальному там можна придбати все, що зв'язано з антикваріатом. Всі старі речі, одяг старий, різна стара посуда, статуетки, сувеніри. Тобто все, що зв'язано з вінтажем, з антикваріатом, можна там щось собі знайти і придбати. І ось, гуляючи в одному магазині з товаришами, я натрапив ось на такий стік, на таке стік мило для гоління, для класичного гоління, і придбав собі його. Тобто стік новий, як виявилось, ніхто ним не користувався, стояв так на вітрині. Ось. Мене так зацікавила етикетка, я підійшов ближче і тут вже на зворотній стороні прочитав, що це стік мило для гоління. Ось такий на 75 грам. Все на нідерландській мові. Ось De Vergulde Hand. Золоті руки, що в перекладі. Шірзер Стаф. Ну, тут важко мені прочитати, важко вимовити. Тобто компанія, як вже потім я загуглив, то датується з 1554 року. Вона випускає там різні креми, різні мила для гоління. Ось помазки навіть робить. Ось. І ось такі стіки. Ось. Бачимо, така рука, корона. І хочу вам показати, як він виглядає. Аромат досить цікавий. Ось щось схожий мені до Арко, але він трішечки різниця. Ось такого плану, як стіки турецькі є Арко. Ось як виглядає. Такий вінтажний аромат тут в цьому стіку. І ось сам стік. Такого біленького кольору. Приємний такий чоловічий аромат. Я б його назвав такий класичний аромат.
Або до каро, дещо нагадує нотки крему болгарського каро. Ось тут все таке присутнє. Свіжий такий, чоловічий, класний, класичний аромат. Ось в такому стіку. Ось придбав собі його. Думаю, десь в своєму голінні його використати і попробувати. Стіками так не користуюсь. Був в мене один стік Арко, який я втрамбував колись в тару. Тобто потер його на терці, втрамбував і так вже робив забір по мазкам. Десь в своєму якомусь голінні, можливо, сьогодні навіть поголюсь, то використаю його, нанесу прямо, попробую нанести прямо його на обличчя і збити на обличчя пінку і спробувати його, як він працює, яке в нього ковзання. І поспілкуватись з вами щодо цього стіку. Хто такий десь бачив чи пробував, пишіть в коментарях під відео, буде цікаво почути ваші відгуки про це мило. Ось таке. Ось на такий стік, на таке мило я натрапив ось тут в Нідерландах. Нічого такого не попадалось, ні бритв, ні ременів, ніяких каменів старих вінтажних. Ось, що дивно, що тут близько Німеччини повинно би щось таке бути. Ну, важко, важко щось таке знайти. І ось тут попався ось такий новий стік. Туди люди просто безкоштовно приносять свої якісь непотрібні, знаєте, речі кому, і вже ця мережа Good and Good вже продає. Там ціна його була взагалі якась невелика, 2 чи 3 євро. Взагалі можна за копійки купити дуже гарні речі, які майже нові, або там трішечки, ну, трішечки вашої реставрації і все. Так що ось такий стік. Все, на цьому в мене все. Зустрінемось на голінні. Всім дякую за увагу. До зустрічі!